Всім привіт! Їдемо на дачу і веземо з собою нових незвичних переселенців. Зараз буду перевіряти, як вони себе почувають, і покажу яких. Так, ну, по-перше, по дорозі на дачу я заїхав на нову пошту і забрав пластини від кліща для своїх бджіл. Але пластини це таке, це буде потім, коли я попаду на свої тачки, тоді я покажу, які пластини, як їх ставлять і чому саме такі. І саме головне, у мене переселенці ось такого плану. Ось там вони сидять. Можливо, видно. Перевірив, чи все в них буде добре. Та, наче все, все добре. Перепугані, перелякані, але всі живі, вже скоро доїжджаємо. Нових переселенців вже зустрічають. Нутрії. Нутрії зустрічають, що ти там нам привіз. Цікаво, як вони будуть реагувати на кролів. Ну, кролі у нас не будуть так бігати на волі, як нутрії. Але, в принципі, з часом все може статись. Тож, поки нутрія винюхує щось новеньке в цих мішках, однесемо мішки у вольєр, який зовсім-зовсім не готовий. Так, я пішов. Я пішов. Ух, яка бойова нутрія. Зараз буде бойовий свист і з'являться побратими. Пішла. Так, ну а ми пішли своїм путем. Взагалі-то я сьогодні не розраховував на такий швидкий розвиток подій. Я ще зовсім не приготував. Не приготував, тільки вичистив один вольєр для кролів. Але ж треба сьогодні було забрати, позвонили, приїжджайте, забирайте кролів. Я 10 років тому займався трохи кролями, і кролів у мене було або так, або трохи навіть більше, ніж вуликів з бджолами. Я вам скажу, ще 10 років тому кролів було дуже, ну просто дуже багато. Я вважав, що якщо тільки я забажаю завести кролів цього разу, то треба тільки свиснути і все буде. Не так сталося, як гадалося, навіть не те, що диких, а вже і свійських кролів у нас майже не залишилось. Тому треба було поспішати забирати те, що є. А є в нас небагато. А оскільки в нашій сільській місцевості немає майже ні кролів, ні другої якоїсь живності в нормальній кількості і в нормальному стані, то прийшлося забирати, що скажуть і коли скажуть. Тож переїжджаємо до вольєра. Кролів висаджу тут, а вже з кролями буду готувати вольєр Ну так і нічого не поробиш. Якщо хто дивиться мій канал, то знає, що взагалі я збирався завести диких кролів, ніяк не збирався заводити ось таких ось свійських. Но з дикими кролями не сталося. Було у нас одне господарство в країні, яке займалося диким кролем. Але господар виїхав за кордон, а саме господарство ще рік мене водило обіцянками, цяцянками, засипало якимось там в інтернеті рекламними об'явами, але не так кролів мені і не довелося від них отримати, дякувати Богу, що хоч гроші не перерахував. Ну, а коли я вже вирішив, поки немає диких кролів, завести свійських, то я зрозумів, що і свійськими кролями теж не так все гладко. Свійських кролів теж практично не лишилося. Я спочатку хотів знайти або НЗК, або венських голубих, або на крайній випадок любих других породних кролів, щоб вони були із якомога меншими вушками. Але не склалося, немає таких. Все або розібрано, або їх і не було, а швидше за все їх і не було. Предлагають тільки величезних кролів, старезних, величезних за баснословні гроші за ціною як поросят. На що мені старий кріль, якому невідомо чи один рік, чи 5 років за ціною свині. Тому я вирішив знайти якомога більш безпородних кролів, які будуть у мене жити у вольєрах. А я їм зараз буду намагатися якомога швидше зробити більш-менш пристойні умови. Тож поїхали, не втрачаємо часу. Ну ось, сіно на підстилку, це в першу чергу. Наложив їм сюди побільше різноманітних колод із отворами. І кролі вже активно, активно вивчають новий свій життєвий простір. Вивчення простора відбувається практично одразу. Ух, який ти красавчик. Красавчик. А ці красавчики набагато, набагато більші драчуни, задири і агресори, аніж нутрії. Як виходить в природі, отака лапуля з ушками. Досить, досить агресивна тварюка, особливо самці. Так ось я наложив сюди побільше різноманітних колод. Та що ти лізеш? Колод сюди, щоб вони мали змогу ховатися один від іншого. А зараз я поставлю сюди ось просто на піддон найбільшу споруду, це буде їхній головний будинок. Зараз побачите, що це за будинок.
Хто казав, що вулики нікому не потрібні, тому що нікому не потрібен мед. Мед може <laughs> нікому не потрібний, а вулики ось. Я чув, із вуликів збиралися робити собачі будки, ну а в мене вийшли кролячі. Вийшли, які вийшли, кролям все одно. Головне, що було сухо, ситно і спокійно. Сподіваюсь, їм у мене так і буде. Все, вольєр майже готовий. От так от на такий сінник кладемо сіно. А такий сінник. Раз. Все, сіно в сіннику. Тепер кролі будуть його висмикувати. Так можна ложити і траву. Кролі будуть його висмикувати потроху і не затоптувати все одразу. Ну а це сіна підстилка. Взагалі кролі дуже високотехнологічні тварини. Якби не їхні хвороби, то я думаю, що ферм по кролям, кролячих ферм було б не менше, ніж ферм з курми. Ну, але ж у кролів є дуже важлива вада. Це три хвороби: ГБК, міксоматоз і кокцидіоз. Якщо проблеми з курми вирішують просто слонові дози антибіотика, то з кролями такі фокуси не проходять. Ну нічого, все одно вони залишаються високотехнологічними тваринами, до того ж симпатичними і умнішими, ніж курі, з ними приємніше працювати. Тож, отакий сінник для сіна, отакі годівнички для зерна. Все використовується із старих запасів. Все воно лежить. Правда, не таке воно вже гарне і красиве, як колись було, але ж тим не менш, сюди сипеться зерно, отсюди кроль його бере. От такий бортик заважає вигрібати. Ну і виходить економніше, ніж просто давати в якихось коритах. Те ж саме і з водою. Щоб напувати кролів, взагалі не потрібно відкривати вольєр. Так само можна зробити і з годівничками, щоб годівнички були на дворі. Але у годівничок великий мінус тим, що вони бояться осадків, дощу, в неї нема криші. І я не хочу просто дирявити вольєр. Мало ли ще хто тут буде жити. А якщо годівнички я повішу зовні, то треба буде вирізати дирки. А дирки вирізати набагато простіше, ніж їх потім заклеювати. Тож, отакі годівнички.
Підійшов кролик, попив, поїв і пішов відпочивати. Це вам не клітки, це вам вольєри. В клітках я не маю бажання нічого вирощувати. Дуже багато роботи, горб росте, толку ніякого, все хворіє, все нещасне. Ну, а тут подивимось. Ось такий у мене високотехнологічний <laughs> в лапках вийшов вольєр. Ну а що, на повалки, годівнички можна сюди приїжджати. І я тут не живу, всі знають, хто дивиться мій канал, що я не живу на жодному з своїх точків. Я сюди буду приїжджати двічі на неділю, а то і раз в неділю. І я вважаю, що все буде гаразд. І з кролями, і з бджолами, і з нутріями. Нутрії взагалі у мене скоро будуть самі ходити на добування їжі, тільки приносити малих в сараях. Ну, а кролі подивимося, як буде. Якщо вам буде цікаво, я буду знімати, показувати, як у мене що виходить. А чи вам цікаво, я обов'язково дізнаюся під цим відео в коментах, в коментарях. Кому цікаво, пишіть коментарі, задавайте запитання, будемо працювати і набувати досвіду разом. Дякую всім за увагу та терпіння.